І вірить, що кожен лиш сам на себе, що око за око,
Дуже дякую, подякую. Ну, настрій, так сказати, будемо. Бойовий і світлий. Світлий, ми надіємося, що світло в нас буде в душах і в нашій енергетиці. Це саме основне, тому що люди, хто не знають, які без світла сидять, це для людей в душі світло і світло в наших душах. Ну, я думаю, що цим всім настроєм ми переможемо, тому що в душі українці дуже сильні. І е, я вважаю, що настрій, ну,
Хочеться кращого.
хочеться кращого, хочеться кращого, тому що ми вже втомилися від цього. Якщо світ почує українців, то це буде дуже гарно. Ну, я думаю, в українців одна мрія – це перемога. Перемога, перемога, відновлення наших е, територій, якщо це можливо. Якщо це можливо. Тому що ми всі розуміємо дуже е, так е, трепетно, що повернення територій – це дуже важка справа. А мрії – це перемога. Перемога і е, віра в, най, е, в найкраще, в найсвітліше. І ці свята, вони трошки відволікають від, наш, від нашого сьогодення.
часом самих людей.